Вітаю, я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Краща п'ятірка колісних САУ країн НАТО, і ми порівняємо їх з українською 2С22 Богданою. Безумовно, на першому місці завжди стоїть САУ Арчер, лучник, шведська САУ 155 мм, розроблена британсько-шведською корпорацією BAE Systems. Правильно вона називається FH77BW L52. Це сама високоавтоматизована в світі САУ. Має повний автомат заряджання, снарядів, зарядів. Завдяки цьому екіпаж тільки три чоловіки. Командир, водій, оператор артилерійської установки. Є на Арчері робоче місце для четвертої людини, наприклад, для командира, який захотів в бій поїхати, оператора дрона або якогось розвідника зі своєю апаратурою. Там для нього робоче місце таке є. Заряджання, стрільба, отримання і укладка боєприпасів – все це робиться, не виходячи з броньованої кабіни. Боєзапас 21 постріл може бути випущений на протязі 2,5 хвилин, це 150 секунд. Чому ж Арчер така хороша артилерійська система? Бо вона має дуже хороше обладнання. Перше, бортовий обчислювач комп'ютерний, дуже високоякісний, бортові системи керування боєприпасами, снарядом і зарядом робить теж комп'ютер, тому що командир тільки вводить ціль, координати цілі, тип цілі, а комп'ютер сам вибирає, яким снарядом, з яким зарядом ми будемо проводити цю стрільбу. Автоматично встановлюється електронний підривач. Машина має інерціальну систему позиціонування з GPS-коригуванням на основі Навстара, тобто це потрібно для обчислення свого положення. Повністю цифрова система роботи САУ забезпечує всі питання на полі бою: зв'язок, передача даних, обчислювач положення, балістичні обчислення, підготовка до стрільби, сама стрільба, метеодані – все це робиться в автоматичному режимі комп'ютером. Арчер має систему вогневий шквал, ну, багаторазове одночасне ураження цілей, так зване. Транспортна база – трьохосне авто, звичайне трьохосне авто Volvo, колісна формула 6х6. Має потужну броню. Протикульову, протиуламкову 155 мм уламки при розриві 10 метрів не можуть пошкодити. І має протимінне дно. І все це забезпечує наступні характеристики тактико-технічні. Маса 30 тонн, важка вона. Швидкість 70 км на шведський Volvo і 90 км, якщо її поставити на транспортну базу чешську Татра 815.
Екіпаж 3 чоловіки, час розгортання автомобіля від руху до першого пострілу 30 секунд. Від останнього пострілу до початку руху з позиції 20-25 секунд. Гаубиця 155 мм, довжина ствола 52 калібра, скорострільність до 8 пострілів на хвилину. На озброєнні Арчер прийнятий тільки в 2014 році. Їх дуже мало, вони нові ще. Ще дуже нові. Швеція має 48 екземплярів САУ Арчер, Україна має 8, шведи сказали, в 23-му році дадуть. І на протязі 23 року дали нам 8 екземплярів. Британія хоче мати 14 екземплярів, вже отримала перший екземпляр САУ Арчер. На другому місці, безумовно, САУ Цезар. Випускає її компанія Nexter, Франція, з 2002 року випускає, досить давно вже випускає. Вона легко броньована, вона суттєво легша від Арчера. Колісна форма в неї 6х6, звичайний грузовик, або 4х4 чешської Татра 815. Маса в неї менше 18 тонн. Шановні, Арчер має 30 тонн, Арчер 18, на 12 тонн броні менше, тому Цезар і менш броньований. Бронювання тільки від кулі 7,62, і по уламках в неї бронювання відповідає станах другого класу, це так, ну так собі бронювання. Екіпаж 5 чоловік, командир, водій, навідник і 2 заряджаючих. Гаубиця французька ТРФ-1, довжина 52 мм, калібр 155 мм. Напівавтоматичну подачу снарядів має і зарядів. Ну, в крайній мірі, не рухають вони руками, все це є там якісь пристосування для того, щоб це було півавтоматично. Скорострільність Цезаря 3 постріли за перші 18 секунд, а далі 6-8 пострілів за хвилину в постійному режимі. Ну, це обмеження по перегріву ствола. Боєкомплект 18 снарядів. Ну, маловато, явно маловато. Ну, щоб забезпечити такі високі характеристики, Цезар має автоматичну систему керування вогнем Сігма, сучасна, якісна система. Навстар для позиціонування має міліметровий радар для визначення швидкості пострілу, тому що швидкість згорання порохів залежить від температури повітря, від вологості, від тиску і від температури ствола вихід, швидкість цього снаряду залежить. Це все треба враховувати. От комп'ютер враховує, міряючи швидкість виходу снаряда зі ствола.
Має прекрасний автоматичний комп'ютерний балістичний обчислювач Цезар, має свою автоматичну метео, все наведення робиться в автоматичному режимі. Забезпечує Цезар високу дальність і високу точність стрільби. 3 роки тому на полігоні в Південно-Африканській Республіці, це були, так сказати, рекламні стрільби, вони на дальності 42 кілометри уразили два автомобіля прямим попаданням двома пострілами снарядом ЄРФБ. Це активно-реактивний снаряд. Зверніть увагу, що активно-реактивний снаряд має точність на 25% нижчу від простого уламкового снарядного, бо більш складна штука. І от вони на 42 кілометри зробили два постріли, а прямим пострілом уразили два автомобіля. Це високе досягнення. Тому вони і продаються добре у всьому світі, тому що САУ хороша і ще й рекламувати добре вміють. Дальність максимальна активно-реактивним снарядом ЄРФБ, а це 41-42 км вони стріляли, показали, американським екскалібуром 49 км, а німецько-південноафриканським снарядом поліпшеної аеродинаміки активно-реактивним, В-ЛАП називається, більше 55 км. Дуже хороша САУ. Переваги цієї САУ – висока тактична і стратегічна мобільність. Тактична мобільність: швидко їздить, швидко розгортається за 60 секунд і згортається за 40 секунд після останнього пострілу їде. Стратегічна мобільність: легко перевозиться любим військово-транспортним літаком великим. Має високу дальність стрільби і ще така особливість Цезаря, вона дешева в експлуатації, вони зроблені дешевим в експлуатації. І крім того, компанія Nexter веде таку політику, що вона виставляє низькі ціни на ринку озброєнь. Тому продано за кордон вже більше 350 екземплярів. Активно вони продають. Ну, як недолік, треба сказати, що погано їде по бездоріжжю. Ну, тому що колесна. Якби була гусенична, краще їздила би, але не мала других переваг. Третє, четверте, п'яте місце ми поділимо між САУ Дана, Сюзана і Морана. Це чехословацькі, чешські і словацькі, відповідно, САУ. САУ Дана – це ще чехословацька, коли була така держава Чехословакія, САУ, розроблена під радянський снаряд 152 мм, випущений більш ніж 750 штук, бо випускається більше 40 років. Це колісна САУ 152 мм, довжина ствола 36,6 калібра. Дана М2, її модифікація має ствол, здається мені, 45 калібрів, щось таке. Компоновка класична Дани, попереду кабіна, водій і командир, бойове відділення посередині, мотор позаду.
Броньована башта по осі ствол посередині, нарізний з постійним кроком ствола. Це цікаво. Зліва навідник і заряджаючий, і автомат заряджання зарядів. Справа заряджаючий ще один і автомат заряджання снарядів і снаряди всі. Автоматично. Автомат заряджання працює, що цікаво, автомат заряджання працює на будь-якому куті підйому ствола. Не у всіх САУ. Більшість САУ має опустити на кут заряджання, зарядитись, потім піднімати чи опускати цей ствол. Забезпечує Дана 18 км уламково-фугасним снарядом, 20 км активним реактивним і має боєзапас 60 снарядів. Досить хороший боєзапас, але реально це, ну, еквівалент 2С3 Акація російської, радянської. А от Дана М2, це вже більш модернізована, більш сучасна САУ. Вона теж має калібр 152 мм, але довжина ствола там 45 калібрів, наскільки я пам'ятаю. Максимальна дальність у неї вже, якщо вона стріляє пострілом від Д-20, 18,2 км, покращена аеродинаміка 20,2 км і активно-реактивним снарядом 25,5 км. Порівнювати з САУ Акація 2С3, то дальність САУ Дана М2 це вже в півтора рази більше. Наприклад, уламково-фугасним Акація стріляє тільки на 17 км. Що тут сказати? Дана М2 достатньо броньовані, 30 тонн маси. Вони на шасі Татра 815 8х8, обслуга по 5 чоловік, командир, водій, навідник, 2 заряджаючих. От. І автомат заряджання забезпечує темп стрільби 5 пострілів на хвилину на першу хвилину і далі 4 постріли на хвилину по питанням перегріву ствола. Є ще у Дана М2 режим автоматичної стрільби. Командир ввів дані цілі, і комп'ютер вибирає, який снаряд, який заряд, і автоматично робить розрахунки, наведення і стріляє. Екіпаж тільки контролює роботу. Це вже в Дана М2. Ця техніка має низькі витрати в експлуатації. Наприклад, Дана М2 має 60 літрів палива витрачає на 100 км шляху. А 2С3 Акація витрачає 180-200 літрів на 100 км шляху. Ну, правда, вона гусенична. Гусенична бере більше. В Україні ми маємо декілька десятків Дана і декілька десятків Дана М2. Вони у нас працюють. Ну, я вже не кажу, що в цих Данах є кондиціонер для воїнів, це діло святе.
Сюзана. Після того, як Чехословакія поділилась на Чехію і Словакію, то в Словакії стали випускати, ну, дуже близький аналог, називається Сюзанна. Сюзанна. Вона випускається в Словакії. Сюзанна і Сюзана М2. Дуже вони схожі на Дану. Кабіна більш легко броньована, машина легше виходить. Ствол 155 калібрів, 155 мм, довжина 45 калібрів, а Сюзана М2 має довжину ствола 52 калібра, більш довгий ствол. Обслуга 4 чоловіки в Сюзанні і 3 чоловіка в Сюзанні 2. Тобто там повний автомат заряджання без контролю навіть на людини там. Темп автоматичної перезарядки дозволяє зробити перші 6 пострілів за одну хвилину і далі 5 пострілів за хвилину. Дальність стрільби Сюзани снарядом активно-реактивним ЄРФБ 39 км, ну, у Цезаря 41 км, не набагато більше. Хороша надійна машина. Ми купили за свої гроші Україна, де ще до війни 8 екземплярів Сюзана М2 і 16 штук. Данія, Норвегія, Німеччина склались грошима, заказали в чехів, вони зробили 16 машин Сюзана М2 і відправили в Україну. Офіційно знищена одна Сюзана у нас під час нашого наступу під Харковом минулого року. Є ще така САУ Морана. Її випускає Чехія, і вона показала тільки рік тому її на виставці. Дуже незвичайна компоновка. Башта з гарматою позаду, двигун посередині, а екіпаж 3 чоловіка сидить попереді в кабіні. Взагалі немає в бойовому відділенні місця для людей. Розрахунок 3 чоловіки, командир, водій, навідник. Є ще одне робоче місце, як це прийнято в НАТО, для додаткового члена екіпажу. Там, для оператора дрона, для старшого командира, для розвідника з апаратурою, ще для чорт зна чого. Система Морана повний автомат. Так вона футуристично виглядає. Виглядає транспортна база 815 8х8 Татра. Боєкомплект має 45 снарядів. Ствол 155 мм, 52 калібра ствола довжина. Це вже довгий, довгий сучасний ствол. Має повний комплект автоматики, балістичні обчислювачі, система навігації, інерціальна GPS і так далі, автоматичне метео, автоматичне керування стрільбою. Ну, все це вона має. І, шановні, давайте ми порівняємо ці 5 кращих колісних САУ, що є в НАТО, з нашою українською 2С22 Богданою. І ми бачимо, що нічим вона не поступається. Нічим.
Ну, поступається Богдана Арчеру рівнем автоматизації. І Цезарю. У Арчера повний автомат, а в Цезаря півавтомат. Ну, у нас трошки є автоматизація, але трошки вона гірша. А по дальностях стрільби вона йде на рівні Цезаря, нічим йому не поступаючись. І суттєво вище бойові якості нашої Богдани від чешської Дани, Сюзани і Морани майбутньої. А тому що, по-перше, у нас 155 мм калібр ствола, а Дана Сюзана має 152 мм, більш застарілий калібр ствола. Ну і далі, от взяти таке питання, як нарізка ствола. У чехів з постійним кроком нарізка ствола, а можна зробити з перемінним. Перемінний крок – це краще, зразу збільшується дальність. Але це складно зробити. Чехи роблять простіше, і в них не така велика дальність, як на Богдані, де у нас перемінний крок нарізки ствола. Це серйозне досягнення. І одразу дальність Богдани стає рівною Цезарю і близько до Арчера. Максимальна дальність уламково-фугасним снарядом Богдани 40-42 км, активно-реактивним тип оцього самого ЄРФБ натовським 45 км, Екскалібур до 60 км. І, що важливо, Богдана, наша 2С22, це українська САУ. Я радий, я щасливий з того, що пішла в серію Богдана. Ми про це давно говорили. І темп випуску зараз 6 штук в місяць, одна батарея повноцінна щомісяця. І розмови йдуть, що треба підвищити темп до 10 штук в місяць випускати, бо вони дуже потрібні. І між іншим я вам скажу, що в Україні є ще також і автоматична лінія для випуску снарядів 155 мм уламково-фугасних і активно-реактивних ЄРФБ. Є вона в Україні. 4 роки вже є. Я надіюсь, що в даний момент вона вже працює і працює в 3 зміни. Інакше ж не може бути. Що сказати далі? Все буде добре, ми переможемо. Я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в приваті і в Монобанку, прошу заходити на Patreon. Я на кінець таки розмістив своє відео велике про літак Іл-76, про те, як він літає і про історії з мого життя, пов'язані з цим літаком. Прошу всіх бажаючих використовувати кнопку спонсорства. На цьому я вам всім дякую. До побачення.